Доброго ранку, шановні телеглядачі. Сьогодні ми раді вітати вас у ресторані "Надія", і наша чарівна сушеф Наталі розкаже про страву, яку ми будемо готувати. Дуже багато інгредієнтів бачу на столі. Наталя, власне, що ми сьогодні приготуємо?
Сьогодні ми готуємо салат капрезе. Для цього нам потрібно такі інгредієнти, як сир моцарелла, помідори, кедровий горішок, мікрогріни. До них входять мікрогрін редису і пшениці. Соус песто, і для соусу нам потрібно оливкова олія і соєвий соус. Можемо починати готувати.
Починаємо, починаємо. Ну, наскільки я знаю, що цей салат, власне, він є традиційною італійською кухнею, винайдений на острові Капрі, це на півдні Італії.
Так.
І, власне, навіть його зовнішній вигляд нагадує прапор Італії, тому що він, виходить, червоно-біло-зелений.
Так.
Так.
Ось ми нарізаємо помідори. Думаю, досить.
Угу.
Сир моцарелла. Також такими
А є різниця, яка товщина нарізання помідорів? Чи...
0,5 см.
Ага.
Тут немає таких критерій.
Ну, це холодна закуска, я так поняв.
Так.
Так, вона подається до основних страв.
Це салат. Так, нарізали ми наші інгредієнти, викладаємо.
Угу.
Чередуючи помідорка, сир. На середині тарілочки, красиво. Ось так.
Я бачу, що вже дуже гарно виходить.
Так.
Ну, враховуючи, що я зранку не снідав, то якраз скуштую те, що ми зараз приготуємо.
Ось так. Так. Нам потрібно соус песто готовий.
Угу.
Ми його готували з базиліку, з оливкової олії, трошечки солі, перцю, спецій. Ми вкладаємо у ложечку. Ставимо його окремо, тому що на будь-який смак, може хтось не любить.
Він гострий?
Ну, він не гострий, він такий легкий, але такий пікантний трошки. Кедровий горішок для декору.
Угу.
Так, для соусу нам потрібна оливкова олія і соєвий соус. Ми вливаємо сюди трошки. Так. Змішуємо.
Він ніби тоне один в одному.
Так. Нам треба зараз його акуратненько влити в такий стаканчик. Ось так.
Угу. Це теж по смаку, так? Чи це в кінці ми полиємо?
Так. Це ми вже по смаку поливаємо в кінці.
Угу.
Зверху декоруємо мікрогріном.
Мікрогрін, як я говорила, пшениці та редису. Дуже корисно, зміцнює імунітет і дуже ефектно виглядає. Можемо трошки продекорувати тарілочку такою капелькою.
Угу.
Це є крем базилік. Ось і все, салат готовий. Смачного.
Ну, як ви бачите, ми приготували цей красивий салат, ранковий, капрезе. І, ну, на вигляд він дуже навіть і смачний. Запрошуємо вас.
Смачного.
Смачного.